Скандальний виклик, що спричинив соціальний вибух. За словами дівчини з обмеженими можливостями, в Ужгороді таксист відмовився її перевозити. Все через ходулі, на яких вона чекала машину. двадцятишестирічна Вікторія Лисюк хворіє Д Ц П, але звикла жити повноцінним життям. Про неприємну ситуацію дівчина написала у соціальній мережі. Пост викликав неабияке обурення ужгородців. У службі таксі переконують, ситуація була інакшою. Про різну правду служби таксі і дівчини з обмеженими можливостями споживача послуг дізнавалася Неля Янчук.
Ходунки поміщаються легенько, вони просто складуються і робляться звичайною такою от рамочкою. Невже в салон не можна поставити ці ходуночки або багажник? Навіть якщо в нього багажник був зайнятий чимось там. Я спокійно заходжу, відкриваю машину, ставлю ходуночки в салончик і рядышком сідаю. Все, от ходунки, місце рядом біля мене, і я сижу. Віка завжди сидить на першому сидінні.
Ходунки, які мама Вікторії Лисюк складає за лічені хвилини, так вразили таксиста однієї зі служб міста, що він поїхав із місця замовлення без будь-яких пояснень. Так ситуацію, яка трапилась в п'ятницю першого липня, описує Вікторія і її мама. Дівчина розповідає, таксі цієї служби викликали систематично протягом десяти днів. Саме стільки вона проходила реабілітацію в центрі громадської організації «Щасливі діти». Машину мама дівчинки, яка під час процедур завжди була з нею, замовляла на визначений час.
Мама вийшла до таксиста, коли він приїхав, і попросила його три хвилини почекати, поки я закінчу процедуру і одразу ж до нього вийду. Мама повернулася за мною, і вже коли вона мене підтримувала на ходулях, щоб я йшла до машини, щоб мені було комфортно йти, він побачив, що я йду з ходунками, і просто без слова поїхав.
Випадковим свідком тих подій стала журналістка та член громадської організації «Щасливі діти» Ольга Павлова. Розповідає, Вікторія була однією із останніх, хто того дня проходив реабілітацію в центрі. Тому із будівлі Ольга виходила разом із нею. Відтак ситуацію бачила на власні очі.
Він припаркувався з одного боку дороги, а Віка з мамою виходили з іншої сторони. І тобто він побачив, він до них не під'їхав, він не зупинявся, він не виходив, він розвернувся і поїхав геть.
Для людей з обмеженими можливостями таксі – одне чи не з єдиних можливих способів пересування містом. Мама Вікторії розповідає, якщо про наявність інвалідного візка вони завжди попереджають диспетчерів, то про ходулі попереджати не звикли, адже вони поміщаються навіть в салон. Іншої ж думки власник тієї самої служби таксі пані Ольга. Каже, для комфортного проїзду пасажирів вони зобов'язані попереджати про наявність будь-якого багажу.
Вона зараз вона дуже відпочиває, що вона не є зараз ужгородянин. Так, чотири роки вона у нас. Коли людина попереджає, значить диспетчер вже підшуковує ту машину, яка буде в змозі виконати це замовлення. Діло в тому, що ця дівчина вже декілька разів, значить, вона заказала нашу службу, і жодного разу попередження не було.
Водій, який того дня приїхав на виклик, ситуацію пояснює наступним чином.
Ні, це перший раз. На двох, на двох роботах на заводі я працював поїздом їздить.
Багажник у нього був зайнятий, тобто нетранспортабельний, тому фізично він не міг перевезти дівчину і її маму.
Купили спеціально. Проблем немає, я можу і чотири рази. Я сказав, що в мене багажник не транспортабельний на сьогоднішній день, а в салон я це не зможу взяти. І сказав, що попереджу диспетчера знайти другу машину, відправити, і я уїхав.
Я хотіла набрати цю дівчинку, чому ви не попередили за багаж. Вона сама мені передзвонила, каже, чому він уїхав? Каже, він каже, у вас багаж, три чемодани. Чомусь я почула ці всі крики, це все як обично. І вона каже, в мене не багаж. І він кричить моїй напарниці, яка була за рацію, каже, в неї ходулі. Каже, дівчинка, у вас ходулі? А вона, да, це проблема. Каже, він не може їх забрати. А вона, вот, чому так? Я кажу, в нього просто немає місця для цього.
Законодавчо є три причини, коли водій має право відмовити пасажиру у перевезенні.
Це якщо наявність пасажира алкогольного сп'яніння, якщо пасажирів більше, чим я можу забрати, або якщо багаж може пошкоджити або забруднити салон або багажник.
Тобто в цьому випадку це який був варіант?
Воно могло забруднити або пошкодити чехли.
Ходулі.
Да.
Колізія полягає у тому, що чіткої відповідальності у такому випадку немає. Юристи кажуть, йдеться лише про порушення прав споживачів.
На захист виступає закон про основи соціальних інвалідів, яких передбачено, що підприємства, установи, організації, незалежно від форми власності, виду діяльності, зобов'язані створити умови для безперешкодного доступу інвалідів до загальних місць, в тому випадку і до таксі. Тобто, ще раз повторюю, дії водія таксі є неправомірні, а мотивація щодо інвалідного візочку є без, безпідставна і є нікчемна. Не в, не в обов'язковому порядку попереджати про те, що особи є з інвалідному візочку, оскільки підстав для відмови таких немає.
У відділі Укртрансбезпеки розповідають, перевірити таксиста вони як держорган можуть тільки на наявність ліцензії.
Якщо б ми отримали інформацію про те, хто саме, який транспортний засіб, ми б тоді перевірили, чи має він відповідну ліцензію, так? Як на перевезення пасажирів на таксі. У разі відсутності ліцензії на таксі за заявою громадянина ми б могли скласти адміністративний протокол за здійснення господарської діяльності без отримання ліцензії по виду, який підлягає ліцензуванню.
В Укртрансбезпеці додають, на сьогодні будь-якої відповідальності інформаційно-диспетчерські служби не несуть взагалі, хоча в Україні є й позитивні приклади. В двох областях – Житомирській і Вінницькій – діяльність служб таксі регулюють на рівні міської влади. А от в Ужгороді міський голова станом на сьогодні дав доручення організувати круглий стіл за участі влади й керівників служб таксі міста, аби в майбутньому не тільки врегульовувати, але й уникати подібних ситуацій.